Доброго дня! Вітаю всіх, хто мене слухає. Зараз стало модно робити всілякі відеозвернення, то і я з усіх ніг ось кинувся за цією модою і біжу, аж от заходився увесь, робити це відео-, відеозвернення. Що мене надихнуло зробити таке відео-, відеозвернення? Надихнув останній запис у блозі відомої полтавської блогерки Жаби Нагрудної. Називається «Почтальйон Некипелов і три конверта для нашого мальчика». Ну, власне, запис записом, блог блогом. Але там в тему до цього запису е, зроблено запис, е, також коментар до цього запису написав Тарас Токар, також відома полтавська особистість. Написав він його сьогодні, тринадцятого третього дві тисячі тринадцятого року, в десять тридцять дев'ять. Тарас пише: «Закликаю усіх небайдужих приєднатися до акції «Україна, вставай», яка розпочнеться у четвер. Ідемо на Майдан і висловлюємо свою думку про керівників міськради, облдержадміністрації, президенту та прем'єр-міністру. Я там буду і моя ко однодумців». Я гадаю, що я також е, частина України, то і звернення до мене, але завтра ну, я ніяк не зможу, справи, розумієте? Я зараз встану. Вибачайте. Я встав, але що там дивитися? Постояли і годі, я сідаю, правди в ногах немає. І справи, розумієте, справи, не вистачає часу стояти та й стояти, тільки гаяти час. Я ось купив такий реактивний зелений віник і отакий реактивний зелений совок. Зелені кольору весни. Весна у нас ще асоціюється з жінками, але ж спочатку потрібно прибратися, а то воно якось невдобно, а потім уже і жінки. І от в зв'язку з цим, за прикладом Тараса, тезки нашого шанованого народного поета, хочу звернутися до усіх небайдужих українців, приєднатися до акції «Україно, стоп сміттю на порозі наших домівок». Акція розпочнеться завтра, щоправда, не на Майдані, а на наших порогах. Символи акції – оцей зелений віник і оцей зелений совок. Нехай кожен небайдужий встане завтра, візьме віник, совок і підмете сміття на своєму порозі. Україна, стоп сміттю на порозі наших домівок.